Добрий день, хлопчики, дівчатка! Запрошую вас на заняття з математики. Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Тож, розпочинаємо. Усі предмети навколишнього світу мають різні властивості. Вони відрізняються один від одного формою, розміром, кольором, довжиною та іншим. А ми сьогодні з вами, дітки, познайомимось з масою. Подивіться на картинку і скажіть, хто з них легший, а хто найважчий? Саме легше з них каченя, бо воно менше, нижче і легше, а теля більше, вище і важче. Тобто маса теля більше, ніж маса каченя. Але так вимірювати масу предметів незручно, тому для вимірювання маси предметів є інструменти – це терези та ваги. Існує безліч видів цих вимірювальних предметів. Як же ними користуватись? Давайте розберемось. Подивимось на перший малюнок. На вагах є дві чаші – ліворуч і праворуч. Якщо вони знаходяться на одному рівні, то предмети мають однакову масу. На другому малюнку чаша ліворуч знаходиться угорі. Це говорить про те, що маса предмету ліворуч менша, ніж маса предмету праворуч. На третьому малюнку чаша опустилася донизу. Значить, маса предмета ліворуч більша, ніж маса предмету праворуч. Тепер повправляємось і визначимо, де маса більша, а де маса менша. На чашах терезів ліворуч знаходиться мавпа, а праворуч банани. Визначимо, в кого маса більша, а в кого менша. Мавпа знаходиться на чаші внизу, тобто це говорить про те, що маса мавпи більша, ніж маса бананів, а маса бананів менша маси мавпи. Дивимось на наступний малюнок. Чаша ліворуч з метеликом знаходиться угорі, а чаша праворуч з квітами унизу. Який висновок про їхню масу можна зробити? Маса метелика менша маси горщика з квітами, а маса горщика з квітами більша маси метелика. А ці завдання на визначення маси я пропоную вам розв'язати самостійно, а відповіді надіслати мені.
Щоб краще запам'ятати матеріал про масу предметів, вдома можна зробити ось такі терези, а дорослі вам допоможуть. Тож, дітки, вивчайте і запам'ятовуйте. А наше заняття закінчилось. До побачення, мої любі!